Слава Богу за все. А зараз я хочу запитати вас. Ви вірите в що? Ви вірите в Бога чи ні? Знаєте, дуже багато життєвих періодів я переживала особисто, а також і знаю інших, хто може поділитися кожен з нас своєю історією, і я багато чую. І постійно ми дивуємося Господнім дивам. І знаєте, я хочу розказати вам одну з таких притч. Можливо, ви їх і чули, але я також це чую кожного дня практично, де діляться наші православні. Один хлопчик, прогулюючись, граючись з дітками на дитячому майданчику, знайшов натільний маленький хрестик. І він приніс його додому. Мама побачила цю знахідку і не зраділа. Для чого ти, сину, приніс чужий хрест? Можливо, це не добре, можливо, це не потрібно, це ж хтось загубив, а ти його приніс долю фактично додому. А син, маленький хлопчик, років 5-6, посміхнувся і сказав: «Мама, ти ж мене навчала. Це ж там він мене сам попросив». Як попросив? Ти що? Ну, це ж звичайний хрестик. Як він міг тебе попросити зробити такий вчинок? А він каже, а ти взаді, мам, читала? Спаси і сохрани. Кожен з вас, православних, носить хрестик. Але значення цього хрестика, я не думаю, що ви усвідомлюєте. Розп'ятий Ісус Христос. Ви до Нього звертаєтесь: Господи, допоможи, укріпи, Господи, підкажи. Але коли, прочитавши взаді, кожен з вас усвідомить: спаси і сохрани. Чому ви думаєте про себе? Чому ви думаєте в цей момент, що саме тільки ви можете просити спаси і сохрани? Немає різниці, якою мовою. Якщо ви рахуєтеся православним і ви вірите в Бога, ні в щось інше. Навіть серед цих, що протестують проти нас, правильні, неправильні, ніде немає вказаного клеймування людей. Ніхто не має права ділити людей. Але в той же час кожен, хто рахує, що вірить в Бога, він носить хрестик. Дарують хрестики, як прикрасу, каблучки також є, іконки є, де пише «Спаси і сохрани». А хтось усвідомлює значення цих слів. А можливо, зараз саме той історичний момент, коли сам Господь просить, як в того хлопчика.
Забери мене з бруду, з цього дитячого майданчика, де ігри, пляски, гойдалки, де веселяться, плачуть, дітки граються. Але хлопчик знайшов Ісусика в болоті, грязного, брудного, і приніс додому помити. І там ззаді він розумніший, ніж мама, виходить. Бо він каже, мене попросив Господь, спасі і сохрані, бо він зображений тут, кожного на хрестику православного, а взаді надпис. І от мене от цікавить, ви боїтеся принести в свій будинок що? Чого ви боїтесь? Принести розпач, розчарування, зневіру. Що ви боїтеся? Духовний камінь? Що ви боїтесь? А можливо, це саме цим Господь і хоче, щоб ви в покаянні і смиренні спасли і сохранили. Невже є більше, ніж воля Господня, що передбачено вам пройти в цей життєвий важкий шлях? Невже у вас є можливість чимось переконати бути православним, а в кінці просто сидіти, відсидівшись вдома, і спасі і сохрані, просити в нього, але для нього нічого не зробити? Ви коли останній раз говорили «Спаси, Господи, дякую тобі за все»? Коли ви останній раз говорили «Слава Богу, за скорб і за радость»? Коли ви молитвою молилися і казали, що Господи, якщо ти незламний був, то як я можу, якщо я є як паства твоя? Тому ні в які законопроекти, які ви ще зараз до цього часу обговорюєте, ніякі ніхто не зможе змінити і зламати нас, там, де істинна церква Христова. Якщо ви не вірите в силу Господню, якщо ви не вірите в Його промисел, то для чого ви носите свої натільні хрестики? Для чого ви носите надпис, якому фактично кожного разу звертаєтеся про спасіння своєї душі? Ми всі тут тимчасові, повірте. І всі ці випробування – це дріб'язок порівняно з тим, що може бути. Тому кожного дня дякуйте за промисел Господній, за ці випробування. І після того, як ви будете дякувати, аж після того просіть, спасі і сохрані. Бо, як показує вже історія і практика, не кожний той, хто приходить в храм і б'є поклони, дотримується заповідів Господніх. Не кожний той, хто приходить з болгарками, з пилами, знає істину благодаті Господньої.
Тому що ми знаємо, чого вони крадуть і відбирають, чого вони проти нас виступають. Ми ж то знаємо, тому що вони ніколи не були в нас і не відчували, не чули, не промисла Господнього не бачили. Вони не бачили тих див. А якщо бачили диво, яке їм Бог і скорб попускав, і диво, і врятував від чогось. Якщо вони це й бачили, то вони говорили: я везунчик, я удача, в мене є червона ниточка, в мене є сережка з хрестиком в усі, вона мене рятує. Вони вірять, як язичники, в що завгодно, но тільки не в силу Господню. А ви, якщо називаєтеся православними, ви не смієте навіть його промисел Господній зневіритись. Тому слава Богу за все, за скорб і за радість. Господі, спасі і сохрані, того, що ми віддаємо все, щоб спасти і врятувати тебе. Тому що ти і є Церква Христова, твоє тіло Господнє там. І ми є паства твоя, частинка твоя. І ми не відступимо і не боїмося нічого, тому що все в твоїй волі Господній. Все по твоєму промислу і тільки по твоєму передбаченню. І якщо кожному з нас потрібно щось пройти, щоб відчути твою волю і твою благодать, я особисто готова. А ви? Слава Богу за все!